Однієї сміливості. Ті, хто зупиняють колони танків, і ті, хто зупиняють кров. Ті, хто підіймають тонни допомоги, і ті, хто підіймають економіку країни. Кожен працює по-своєму. Сміливість працює, поки ми єдині.
Земля це наша. І ми єдині. Хто ми такі? Ми з України.
Друзі, привіт! Ми ті, хто не чекає змін, а створює їх.
Ми! Ми! Екологічна агітбригада, Міняївська гімназія.
Зелена держава!
Ми! Ті, хто вірить у силу кожної дії.
Ми!
Ті, хто бачить майбутнє чистим і зеленим.
Ми! Команда, яка змінює світ навколо.
Наш девіз.
Діємо сміливо, природу збережемо!
Ми стоїмо перед новим викликом, що вимагає сили духу і незламної віри. Наші предки дарували світові відвагу, і сьогодні ми нащадки їхньої мужності.
Ми однієї сміливості!
Коли весь світ став на захист нашої свободи, ми усвідомили, сміливість – це єдність. Сміливість – це добрі справи.
Сміливість – це кожен крок назустріч майбутньому.
І цей крок ми зробимо!
Разом!
Світ, у якому ми живемо, прекрасний, але що ми бачимо сьогодні? Забруднені річки, вирубані ліси,
Хуркіт вибухів.
Це не просто кадри з новин, це реальність нашого життя. А тепер уявіть, як ця реальність впливає на кожного з нас.
Чи хочете ви пити чисту воду? Чи хочете дихати свіжим повітрям?
Чи хочете залишити своїм дітям здорову планету?
Ми знаємо відповідь! Поглянь, земля в якому стані вона, в тривожному зітханні, і ми прийшли не для забави, у нас досі важливі справи. Ми тут, аби уникнути біди. Моя земля, мій рідний край, природа дивний сонце Тебе зуміємо усі ми захистити, разом все зможемо, зло переможемо, знайдемо шлях, прагнемо, мріємо, маємо надію. Разом все зможемо, зло переможемо, знайдемо шлях, прагнемо майбутнє, все в наших руках.
Сміливість – це слово звучить у серці кожного українця.
Воно об'єднує наш народ у боротьбі, у праці, у мріях про мирне майбутнє.
Сміливість – це сила наших воїнів, турбота про землю, яка годує нас, про ліси, степи, гори, які надихають нас. Жити!
Ми тут, щоб нагадати.
Бути сміливим!
Це берегти природу.
Бути сміливим!
Це висаджувати дерева.
Бути сміливим!
Це очищати річки.
Бути сміливим!
Це сортувати відходи та зменшувати пластове забруднення.
Бути сміливим! Це захищати ліси, які є легенями нашої планети.
Бути сміливим!
Це допомагати Україні, щоб вона була чистою і вільною.
У час війни любов до землі проявляється в кожній нашій дії. Природа нам дає сили для боротьби і надихає на перемогу.
Ми, команда екологічної просвіти, хочемо розповісти, як сміливість і природа об'єднуються в нашому житті.
У наш час перед людьми гостро постала екологічна проблема, яка, на жаль, тісно пов'язана з війною на території України.
Щодня через лісові пожежі, від горіння нафтопродуктів і згорання промислових об'єктів у повітрі потрапляють небезпечні речовини.
Війна перетворила частину українських чорноземів у найбільш забруднені у світі вибухівської землі.
Також через, через знищення лісів і лісосмуг може призвести до змін клімату майже на всій території України. Бойові дії порушують спокій диких тварин, вони гинуть або намагаються втекти з гарячих точок.
З початку повномасштабного вторгнення обстріляно понад п'ятсот водних об'єктів. Це водосховища, гідротехнічні споруди та інші об'єкти. Тобто виникла ще одна катастрофічна проблема, яка може загостритися – це доступ до питної води.
На жаль, наша країна переживає зараз не кращі часи. Тому ми маємо багато екологічних проблем. Постраждало понад двадцять відсотків природоохоронних територій України, загальною площею близько мільйона гектарів.
Мовчати – це втратити шанс. Ми маємо діяти, ми маємо сміливість захистити нашу землю.
Уявіть весна, Усюди починається нове життя. Рослини прокидаються, птахи повертаються, і навіть у часи війни природа не зупиняється.
Природа смілива, її луки, поля і ліси відновлюються, навіть якщо люди завдають їм шкоди.
А як же ми? Ми частина цієї природи. Чи не наша відповідальність захищати її?
Наша!
Сьогодні ми покажемо, як кожен із нас може бути сміливим у захисті природи.
Між ребрами вершин та гірлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг гіркий полин. І пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне й не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун з гори. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в поля, держава вільна моя, благословенна земля. Кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут звитяги короля Данила, шепоче досі ліс Галичини, Олешківські піски гудять вітрами, з колоссям на Поліссі він дарва. Там Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує вал. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в поля, держава вільна моя, благословенна земля. Колосу ребрами трилля, трипілля, повстануть руїни з вугілля і гілля, і голови здіймуться гордо і гордо до вбивства.
Ми, команда «Зелена держава», працюємо над тим, щоб зробити цей світ краще.
В минулому році ми дебютували у конкурсі «Земля -наш спільний дім» та посіли друге місце. А в цьому році в оновленому складі з новими якісними ідеями та пропозиціями знову беремо участь, тому що нам не байдуже екологічні проблеми нашого краю.
Брали участь в науково-дослідницькому конкурсі юних натуралістів «Вода – джерело життя». Цілий рік робили досліди та вивчали екологічний стан водних ресурсів у нашій місцевості села Міняйлівка. Дійшли до висновку, що вода в нашій місцевості покращилась на сорок відсотків.
Навесні ми організували екологічний квест для учнів нашої гімназії, де прибирали території нашої школи.
Ми організували благодійну ярмарку на підтримку З С У. Допомагати нашим воїнам – це найменше, що ми можемо зробити для тих, хто щоденно наближає нашу перемогу та бореться за наше мирне щасливе майбутнє у рідній країні.
Восени за ініціативи адміністрації та учнів школи були проведені заходи щодо озеленення пришкільної території. Висадили дерева та сто троянд різного кольору. Цим ми хочемо засіяти любов до природи та бачити свою школу красиву.
За традицією, кожного року учні разом з батьками долучаються до всеукраїнської акції «Годівничка». Завдання акції – створити годівничку, щоб берегти наших птахів від голоду та голоду взимку.
Ми впевнені, чим більше людей долучиться до нашого руху, тим сильніше стане наш вплив.
Ми ведемо активну інформаційну кампанію у соціальних мережах. Наші сторінки відвідують сотні людей, і ми ділимось з ними корисними порадами та новинами про природу. Раз.
Разом ми сила, разом ми єдність, сміливість у нас і велика впевненість. Збережемо природу, змінимо світ, бо кожен з нас – це важливий слід.
Наш заклик простий – планету любіть, землю рятуйте і добро творіть. Бо сміливість дій – це наше єднання, і природа всім скаже.
Дякуємо щиро за старання! Наш виступ завершується, але не завершується наша робота. Ми готові діяти, ми сміливі, ми любимо свою землю.
Ми однієї сміливості!
Однієї сміливості!
Сміливість у наших руках. Кроки вперед, не слова. Бережемо природу і країну, серцем любимо нашу Україну.
Кожна дія має значення, кожне дерево, посаджене нами, це життя, кожна річка, очищена від сміття, це наше майбутнє.
Земля нас годує, нас зігріває. Вона про нас дбає, нас захищає. І наше завдання в добрі і любові природу берегти і жити в гармонії.
Україна наш дім, ми сильні, бо ми разом, ми сміливі, бо не боїмося труднощів.
Дійте, допомагайте Збройним силам Всі разом ми подолаємо темний цей режим. Світло переможе, віра не згаса, Україна буде вільна і ясна.
Не здавайтесь, люди, сміливо до мети. Ваші дії варті світлої весни. Сила в кожнім серці, мов світло в очах. Перемога розквітне, мов квіти в полях.
Разом ми сила, разом ми Україна!
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей.
Люди мов волі, в полі хитаються, люди без долі, в норі ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі, в полі хитаються, люди без волі, в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються.
Питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей.
Люди, мов зорі, світять і падають, люди, мозолі, про себе нагадують, люди без долі, блукають і маються, люди герої в серцях залишаються, люди, мов зорі, світять і падають, люди, мозолі, про себе нагадують, люди без долі, блукають і маються, люди герої в серцях залишаються.
Земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.
Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля Тримаються на тих, хто віддає серця свої для всіх.
А в нього добре серце, як сонце воно сміється, очі твої.